Дрібна моторика – це здатність маніпулювати дрібними предметами, передавати об'єкти з руки в руку, а також виконувати завдання, що потребують скоординованої роботи очей і рук. Для розвитку та вдосконалення дрібної моторики вправи потрібно виконувати регулярно. Добре розвинена дрібна моторика покращує інтелектуальний та мовленнєвий розвиток. Руки стають міцніші, а рухи пальцями більш злагоджені та скоординовані. Тому разом варто гратись та розвиватись. десять вправ для розвитку дрібної моторики в домашніх умовах. Перше. Ігри з піском або манкою. Малювати на піску та манці, будувати з піску. Друге. Ігри з папером. Рвати папір на маленькі клаптики, стискати його, формувати кульки. Третє. Сортувати крупи та дрібні елементи. Четверте. Ліпити із звичайного пластиліну або повітряного тіста, глини. П'яте. Малювати, штрихувати, розмальовувати. Шосте. Складати пазли, пірамідки, конструктори. Сьоме. Різати та вирізати ножицями. Вісьме. Нанизувати намистинки на мотузочку чи ниточку та гратися з прищіпками. Дев'яте. Використовувати пальчикову гімнастику та грати в тіньовий театр. Десяте. Робити масаж кистей за допомогою м'ячика їжачка, олівця, каштана або горішка. Завдання потрібно проводити у спокійній обстановці з добрим настроєм. Якщо дитина не змогла виконати вправу, потрібно допомогти їй, пояснити завдання ще раз і до наступної вправи переходити лише тоді, коли виконана попередня. І обов'язково пам'ятаємо про те, що заняття мають проходити під контролем дорослих, щоб дитина не проковтнула використовуваний реквізит і не поранилася.